Усім привіт! Мене звати Адвена Вікторія, я лікар-акушер-гінеколог, репродуктолог, працюю в медичному центрі «Мати та дитина» на лівому березі у місті Києві. Мій стаж роботи вже більше 15 років. Починала я з пологового будинку, де мала змогу попрацювати у різних відділеннях. Завжди навчаюся, слідкую за всіма інноваціями, є членом Української та Європейської асоціації репродуктивної медицини. Я є лікарем доказової медицини, але з ноткою творчості та жіночої інтуїції. Я працюю за такими напрямками, як діагностика та лікування в гінекології, володію ультразвуковими методами дослідження, працюю в оперативній гінекології, враховуючи також ендоскопічні методи, а також займаюся усім спектром допоміжних репродуктивних технологій, починаючи від контрольованої індукції овуляції та внутрішньоматкової інсемінації і закінчуючи складними випадками екстракорпорального запліднення. Усі ці мої навички дозволяють мені супроводжувати пацієнтів на кожному етапі програми ДРТ. Але також я не нехтую думкою суміжних спеціалістів вузького профілю і за необхідності обов'язково направляю своїх пацієнтів за ще однією думкою до них. Для мене дуже важливо, щоб мої пацієнти були безпосередньо залучені в процес лікування. Тому на кожному етапі я пояснюю, пояснюю весь час, що ми маємо робити, для чого це необхідно, що пацієнти будуть відчувати під час тої чи іншої процедури, які у нас прогнози, які можуть бути ускладнення. І таким чином ми і боремося зі страхами пацієнтів, і покращуємо наш спільний результат. Я намагаюся завжди детально розповідати весь план подальших дій. Навіть уже з первинної моєї консультації пацієнт завжди виходить з чітким алгоритмом своїх подальших кроків. Пацієнти завжди мають відчувати, що я поруч, завжди на зв'язку. Це надає впевненості у нашому результаті. Я запрошую вас до себе на консультацію і буду дуже намагатися вам допомогти.